По-перше, цікаво, що я це звернення, ну, бачив на українських каналах українською мовою, але своїм партнерам за кордоном намагався скинути англомовну версію. Чомусь в англомовних версіях я не знайшов цього фрази щодо атомної енергетики. Значить, це спеціально, чи та переклад зробили лише офіційне повідомлення з сайту президента. Там, до речі, на сайті президента немає теж слів про атомну енергетику. Там просто про енергетику йде. Ну, то таке. Ну, я вважаю, що це, ну, по-перше, це у тренді світовому. Ми тільки от пройшов КОП-29 у Баку, де вже другий рік поспіль на атомну енергетику покладають дуже великі перспективи щодо декарбонізації як економіки, так і, ну, і енергетики, та економіки взагалі. Ну, ви бачили, що навіть там вже про фінансування почали говорити.